Номер тисяча дев'яносто три, сторінка двісті тридцять вісім. Периметр прямокутника дорівнює сорок вісім сантиметрів, а одна з його сторін вісім сантиметрів. Знайди другу сторону прямокутника і його площу. Для того, щоб знайти другу сторону прямокутника, знайдемо спершу його півпериметр. Півпериметр – це сума двох сторін. Або периметр, периметр сорок вісім поділити на два дорівнює двадцять чотири сантиметри. Півпериметр. Півпериметр. Півпериметр – це сума двох сторін. Одна з його сторін дорівнює вісім сантиметрів. Тоді друга сторона буде дорівнювати сорок вісім відня, е, не, не сорок вісім, двадцять чотири. двадцять чотири відняти вісім. Тому що півпериметр – це А додати Б. У нас є відома сторона, невідома буде двадцять чотири відняти вісім, дорівнює шістнадцять сантиметрів. Друга сторона на прямокутника. Знайди другу сторону прямокутника і його площу. Щоб знайти площу, потрібно перемножити його сторони. шістнадцять множимо на вісім. шістнадцять помножити на вісім. вісім на шість буде сорок вісім. І вісім на шість, на десять буде вісімдесят. вісімдесят додати сорок вісім дорівнює сто двадцять вісім квадратних сантиметрів. Площа прямокутника. Площа прямокутника. Відповідь. Друга сторона шістнадцять сантиметрів, а площа сто двадцять вісім квадратних сантиметрів.